Маніпуляції на відчутті провини. Що це таке та як ми можемо розібратися, коли з нами щось таке роблять, що ми відчуваємо себе неправильними, егоїстичними, але насправді ми просто хотіли захистити себе. Маніпуляції на відчутті провини – це щось, що насправді відбувається з нами кожен день. На мою думку, тому що це той метод проявлення злості і своїх кордонів, який дуже характерний для наших батьків, для покоління Радянського Союзу. От це покоління, воно мало два способи, як на мене, розміщати свою злість. Перша – це агресія і влада. Це коли є відчуття рангу, я сильніший, ти слабший, ти маєш підпорядковуватися мені. А другий спосіб – це коли я маніпулюю, коли є пасивна агресія, коли я відчуваю себе жертвою, я хочу, щоб мене рятували. І обидва ці способи, вони є недієвими. Вони не допомагають нам поставити кордони, вони не допомагають нам будувати хороший стабільний стосунок. Але причина, чому часто, наприклад, у наших батьків або уже і потім у наших однолітків є ці способи, тому що наче було неможливо вийти на прямий діалог. Дуже важко було іншому поколінню, які не мали внутрішньої стабільності, внутрішньої безпеки, зрозуміти, як можна будувати прямий стосунок. І от сьогодні ми саме поговоримо про те, що нам робити як дорослим, якщо ми виростали в системі таких постійних маніпуляцій на відчутті провини, і якщо сьогодні ми відчуваємо, що з нами щось не так. Спочатку я зроблю оголошення, що третього жовтня буде остання можливість доєднатися до моєї навчальної групи з вивчення гештальт-терапії. Ця група уже стартувала, але ви можете доєднатися до цього семінару. Він буде присвячений нашим полярностям, нашим різним частинам, як вони живуть між собою. Це група для людей, які просто цікавляться психологією, або для тих, хто хоче стати гештальт-психотерапевтом і потім продовжити навчання на другій сходинці. Чекаю всіх зацікавлених і посилання, як можна доєднатися в шапці профілю. Давайте перейдемо до відчутті, відчуття провини на такому простому прикладі. От у мене були проблеми зі злостю. Вони були різні, але, наприклад, одна з таких найбільших проблем, чому мені було важко виявляти злість, а я тут одразу скажу, що злість – це не агресія. Іноді ми її плутаємо, тому що, знову ж таки, наші дорослі або люди довкола проявляли саме агресію, а не злість. А злість – це така хороша, нормальна емоція, яка нас мобілізує для того, щоб ми зрозуміли, що щось не так, що нам роблять. Нам потрібно повзаємодіяти з реальністю для того, щоб впорядкувати свій світ, і він якось більш нам належав, та, щоб ми поставили якісь наші кордони.
При злості ми не вибухаємо, ми не відлітаємо від себе. При злості ми усвідомлюємо себе, ми розуміємо, що відбувається, і ми просто комунікуємо про те, що нам не так. І найголовніше, ми самі внутрішньо усвідомлюємо, що відбулося щось, що нас не задовольняє. От, наприклад, одна з проблем, які я мала, коли ми говоримо про злість, це та, що у мене був дуже такий аб'юзивний, тоталітарний батько, в якому от все мало бути або так, як він хоче, або ніяк, да, іншого варіанту ніколи не було. І, відповідно, там я маленька, швидко зрозуміла, що я не можу проявляти своє хочу біля нього. Ну, це просто небезпечно. Тим паче, я не можу проявляти свою злість. І, відповідно, в певних, з певними людьми, часто з ієрархічними, часто з людьми, які мали якусь владу наді мною, хай навіть і владу таку хорошу, ну, наприклад, там це могли бути керівники або мій психотерапевт. Я губилася, я не могла, ну, якось нормально, чітко прокомунікувати, що мені не так. Я внутрішньо дуже зменшувалася і мені ставало дуже страшно. І для того, щоб навчитися проявляти тут злість, мені потрібно було відчути себе дорослою, мені потрібно було набути енної кількості патернів поведінки, які б давали мені внутрішню безпеку. Це не просто, але це було просто зрозуміти, що мені потрібно відчувати злість, і було досить просто зрозуміти, чому я маю право на злість. Наприклад, коли в групі, а я працювала з цими паттернами саме через групову терапію, коли в групі я говорила, там розповідала історії про те, що тато виламував двері, мама через вікно втекла з квартири, сестра випригнула за нею, тому що було страшно, перший поверх у нас був, все було нормально. То всі розуміли, що ця ситуація дика. Всі дуже гарно відчували чорно-білий світ, да, що я жертва, мене потрібно підтримувати або постраждала, да, і мій тато, ну, якийсь дорослий чоловік, який там мав свої проблеми в своєму житті. Це зрозуміла ситуація. І я її внутрішньо, як доросла, розуміла. Я розуміла, чому я маю право на проявлення злості. Я бачила підтримку в інших людях, в цілому майже у всіх, там, крім людей, які схильні до стокгольмських стосунків, які зазвичай вибирають тих, хто начебто є сильний. В цілому всі мене підтримували. І в цьому сенсі, от саме в цьому паттерні, мені, наприклад, було дуже просто почати відчувати злість і відчувати, що я маю право на злість. А тепер давайте уявимо іншу картину. Коли до мене приходить клієнтка, і вона говорить: хм, ти знаєш, до мене приїхала мама, і я її там попросила посидіти з дитиною.
Але от вона почала щось таке говорити моїй дитині, що та якось неправильно виглядає, що там, ну, якась не та стрижка. І от вона взяла, повела її там в перукарню і підстригла, і зі мною про це не поговорила, і моїй дитині не сподобалось. От я якось їй про це сказала, а вона образилась. Сказала, що, ну, напевно, вона нікому не потрібна. Почала говорити про те, що, ну, краще їй померти, що, ну, вона ж хотіла якнайкраще. І я, ну, відчуваю, блін, відчуваю провину. От я могла би і промовчати, ну, підстригла, підстригла, ну, виростете волосся, ну, можна було і помовчати. І, звичайно, я, як психотерапевтка, ну, навіть не важливо, що я психотерапевтка, як людина, яка мала свою терапію, я розумію, що в цьому не так. Ну, тобто я розумію, що якщо доросла жінка говорить маленькій дитині, там, що щось не так з її волоссям, критикує її зовнішність, що це прямі порушення кордонів сім'ї, тим паче підстригти дитину без дозволу батьків, що так робити не можна, що в цьому є щось не так. Я це розумію. Але скільки інших людей це зрозуміє? Цілком можливо, щоб якби ця моя уявна клієнтка пішла б до подруги і розповіла цю саму історію, подруга би сказала, ну, блін, ну чому ти якось так реагуєш? Або, можливо, був би хтось, хто б сказав, ну, мама ж хотіла якнайкраще. Ну, мама ж тобі допомагає. Так само і у цієї уявної клієнтки в голові живе голос, який вважає, ну, мама ж хотіла якнайкраще. І от в цьому справжня складність даної маніпуляції. Людина, яка вчиняє ущерб, стає жертвою. Тобто вона не відчуває, що вона людина, яка має нести відповідальність за нанесену шкоду, або принаймні має якось комунікувати свою поведінку. Вона дуже швидко перемикається у роль «зі мною щось не так, я нещасна». І нам же дуже важко відчувати злість на когось, хто уже і так себе покарав, хто уже і так відчуває на себе злість. Ми не знаємо, що робити в цей момент, ми розгублюємося. І нам, наприклад, хочеться або допомогти іншій людині, або якщо ми самі дуже схильні до автоагресії, ми почнемо виправдовувати цю людину і відчувати злість на себе, що ми якісь не такі. І в цьому є важкість даного паттерна. І якщо ми читаємо таку більш спрощену психологію, то часто ми думаємо, що маніпуляція – це щось, що людина робить усвідомлено.
І в цілому це дійсно так. Ну, якщо ми говоримо за визначенням, то маніпуляція – це часто дійсно щось, що людина має робити усвідомлено. Але життя побудоване трошечки інакше. І проблема в тому, що частіше за все ми купуємося на маніпуляцію через відчуття провини не на вулиці, не коли це якийсь нам незнайомий чоловік, а коли це найближчі люди. І якщо в вашому оточенні хтось такий є, ну, наприклад, мама, то ви дійсно відчуваєте, що їй стає погано. Ви дійсно бачите, що вона розгублюється, що їй стає соромно, що у неї багато автоагресії. І природньо, що у вас виникає бажання якимсь чином про неї потурбуватися. І отут ми з вами дивимося на дуже цікаву точку, де з одного боку наше емпатійне я, воно говорить, ну, ну як я можу злитися на людину, якій уже і так погано. Але наше розумне, доросле я говорить про те, що а як можна вирішити проблему, якщо не говорити про злість? Тому що, наприклад, в ситуації, де бабуся говорить онуку щось неприємне, моя задача як мами захистити свою дитину. Моя задача як мами не допускати такого, щоб дитина чула про себе щось неприємне. І тоді ми з вами, як дорослі, маємо знайти такий абсолютно новий шлях роботи з цим відчуттям провини, якийсь новий спосіб утримання стосунку, де ми не стаємо не жертвою, не агресором, де ми не нападаємо, але і не втікаємо від злості, а ми тримаємо дуже чітку позицію усвідомлення шкоди, яка була нанесена, і чіткого розуміння своїх кордонів. Звичайно, це зробити непросто. Тому, до речі, це буде перша частина даного відео. Якщо у вас залишиться питання, або якщо ви захочете другу, третю частину про маніпуляції на відчутті провини, як з цього вибиратися, то напишіть про це в коментарях, і я зніму такий сет відео. Але на сьогодні зупинимося ось на, на цьому, що якщо поруч з вами є людина, яка причинила вам шкоду, ми перше усвідомлюємо цю шкоду і називаємо її прямо в першу чергу собі. Наприклад, мені невчасно виплатили зарплатню. Моя мама приїхала без попередження. Мені сказали щось неприємне. Мене образили. Не виконали свою обіцянку. Я на це злюсь.
Тобто нам дуже важливо назвати, що було зроблено не так. Валідизувати, це називається валідизація, валідизувати, на що ми розізлилися. Друге, ми приймаємо свою злість. Ми розуміємо, що нам потрібна оця енергія для того, щоб далі якимсь чином впорядковувати життя, цю ситуацію, для того, щоб ми себе якимсь чином захистили. Тобто ми розуміємо, чому виникла злість, ми прийняли злість. І далі в комунікації ми намагаємося дуже чітко донести саме ту частину, яка нам не сподобалася, і нам важливо пропускати трошечки повз весь той шум, який інша людина буде до нас надавати. Ну от, наприклад, да, мама може казати, це може бути будь-хто, крім мами, просто мами такий більш яскравий приклад. Мама може почати казати: ой, да ти не хочеш, щоб я приїздила, да ніхто мене не любить, да що ти постійно, не знаю, щось мене критикуєш, щось до мене хочеш. І ми тримаємо дуже чітку позицію, що ні, це все не важливо, не відволікай мене, проблема конкретно в тому, що ти сказала моїй дитині, не говори так. І нам дуже важливо втримувати оцю лінію, що ми хочемо, щоб наша злість зробила. Для того, щоб ми могли втриматися поруч з людиною, яка страждає, якій одразу стає погано, коли вона зробила щось не так, нам важливо в голові постійно собі повторювати, що я хочу, щоб моя злість зробила. Моя задача не змінити іншу людину. Моя задача не змінити щось повністю. Моя задача не сказати, що хтось поганий, і не виправдати себе. Моя задача конкретно донести, що я хочу, щоб конкретно змінилося. Наприклад, ти не стрижеш мого сина без мого дозволу. Ви не говорите мені такі речі. Такі слова мені говорити не можна. Ви виплачуєте мені зарплату, інакше я працювати далі не буду. І якщо ми пробуємо дуже сильно конкретизувати і звузити, яку саме дію ми хочемо отримати, це допоможе нашій психіці не плутатися в наших внутрішніх думках. Тому що проблеми з мого досвіду починаються саме тоді, коли ми не можемо назвати цю дію, коли ми самі не знаємо, що ми хочемо, щоб наша злість змінила. Ми починаємо бути, можливо, дуже критичними, чи ми вибухаємо своєю злостю, чи ми просто починаємо згадувати якісь історії, які відбулися десять-двадцять років тому. А якщо ми собі чітко будемо постійно повторювати, оце мене засмутило чи розізлило, я хочу, щоб оце змінилося, я хочу, щоб така дія відбулася, якщо ми будемо з цим послідовними, то нам, відповідно, буде набагато легше.
Чи завжди ми можемо зробити так, що нам цей ущерб змінять, да, там, що хтось вибачиться, чи дійсно не буде повторюватися якась неприємна нам поведінка? Ні. Наша злість не завжди є результативною, тому що це залежить від іншої людини. Наша задача не продумувати в голові, що інша людина для нас зробить чи ні. Наша задача прокомунікувати, що нам не так. І потім дивитися на результати цієї комунікації і вирішувати, що ми хочемо робити з цим контактом, куди далі він нас приводить. Але, наприклад, якщо я чітко знаю, що я чотири рази прямо сказала, ти не стрижеш мого сина без мого дозволу, а його там, я не знаю, п'ятий раз стрижуть, то тоді я для себе буду розуміти, що, можливо, цей контакт потрібно обмежити, можливо, його потрібно скоротити. Що я можу зробити тоді інакше для того, щоб убезпечити себе від цієї людини? Але в цілому, у більшості варіантів, все-таки пряма комунікація, вона все рівно дає якийсь результат, принаймні внутрішньо для нас самих. Принаймні ми самі будемо відчувати, що ми щось зробили, ми якимсь чином відстояли себе. Далі такий важкий аспект, який нам може бути важко переживати, якщо ми емпатійні люди, це коли, наприклад, з нами погоджуються, але ну, от словами «ой, ну все, ой, ну ти така груба, ой, да, ну все тобі не так». Тобто з нами наче і погодилися, наче і визнали, що нам був нанесений ущерб, але визнали таким чином, що ми відчуваємо себе гівном. Ми відчуваємо, що з нами щось не так, що наче цією злостю ми виразили щось таке надвелике і надважливе. І зазвичай, якщо ми говоримо про рідних людей, то це певні повторювальні фрази. Тобто, якщо вам говорять, що ой, ви надто багато хочете, то швидше за все вам говорили про це все життя. І це може бути в дуже болюче місце всередині вас. Або вам можуть говорити про те, що да ти божевільна, ну ти все вигадуєш, да не було такого, ти надто емоційна, да, наприклад. Ем, іноді буває, ой, да це все твоя терапія, да, сьогодні вже почалося і таке. Що тоді ми можемо робити з собою? Тоді нам дуже важливо валідизувати для себе, що це неправда, що людина таким чином втікає від своєї відповідальності, не хоче її брати і втікає від прямого діалогу. На жаль, так буває, не всі люди можуть витримувати діалог, не всі люди можуть бути в цьому діалозі. Тоді ми можемо відчувати сум, ми можемо горювати, що, на жаль, з тією людиною не завжди можливий діалог.
Але нам чітко потрібно розділити і нагадати собі, що ми все зробили правильно. Немає надмірної емоційності в тому, що ми хочемо проговорити ситуацію. Немає нашої надмірної егоїстичності в тому, що ми хочемо, щоб поважали нас, наших дітей чи наш дім. Це звичайні нормальні правила. Тут, до речі, часто може допомогти сум. Сум – це прекрасна емоція, яка вказує на те, що немає чогось, що ми б хотіли щось, щоб було. Ми можемо відчути сум. Мені сумно, що вона мене не чує. Мені сумно, що я не можу з тобою нормально сісти і переговорити. От сум, злість – це емоції, які допомагають нам прожити ситуацію і відчувати, що ця ситуація відбувається в середовищі, а це не те, що ми придумали всередині себе. Якщо ми з вами втікаємо від суму, розчарування чи злості, то у нас буде дуже багато автоагресії, тому що нам тоді буде здаватися, що це ми можемо щось собі змінити, щоб такі ситуації не повторювалися. І тоді ми наче трошечки втікаємо від реальності, що насправді є інша людина, яка теж несе свою відповідальність. І для стосунку завжди потрібні двоє.